Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24». І сьогодні традиційно в понеділок оглядаємо матчі іспанської Ла Ліги і поєдинки, в яких брали участь українські легіонери. З нами вже є на зв'язку Володимир Лесько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, привіт всім.
Отже, Жирона все ще продовжила свою переможну ходу і брати очки у тих поєдинках, які мала брати. Не йдеться про поразку від Реала, яка перервала шестиматчеву переможну серію із рахунком 0-3. А вже в наступному поєдинку мінімально в рамках дев'ятого туру Ла Ліги підопічні Мічела, нагадаю, перемогли Кадіс мінімально. І з'явився у цьому поєдинку лише один українець, бо, як відомо, Віктор Циганков, колишній вінгер «Динамо», пропускав цей матч через травму і пропустить також поєдинки національної збірної України в рамках відбору на Євро 2024. Але от цікавить інша персона, яка з'явилася знову ж таки із перших хвилин поєдинку, йдеться про Артема Довбика. От що писала і як оцінювала дії нашого форварда іспанська преса? Розкажи, будь ласка.
Іспанська преса писала, що це раннє вилучення Мачіса на 10-й хвилині, воно зіграло в злий жарт не тільки з Жироною, але й самим Довбиком, тому що йому стало грати набагато складніше, тому що Кадіс притиснувся до власних воріт, захищався фактично вже там всією командою на підступах до свого штрафного майданчика. І ось Довбику постійно доводилося в'язуватися в цю боротьбу з Фалі, з центральними захисниками. Жирона натомість не грала там якимись кросами, навісами, вона намагалася розігрувати в фінальній третині і шукала ось цей простір між центральними захисниками і крайніми захисниками Кадіса, постійно намагалася там шукати вривання Мартіна чи Савіо, але не завжди воно працювало. Ось Довбик, він взагалі, я от так навіть рахував його дотики в перші півгодини, здається, він лише тричі м'яча торкався, тобто дуже пильно за ним стежили. Але коли у нього з'являвся простір, ми могли побачити його всі найсильніші сторони і його скіли, так би мовити. Ми пам'ятаємо, як він ефектно в одному з епізодів обігрався з Савіо. Він фактично вдвічі дуже якісно вривався на вільний простір, а потім ще й стягнув на себе захисника і так ефектно бразильцеві підіграв п'ятою. І той цілив в дальній кут, але Ледесма кінчиками пальців зумів цей м'яч перевести на кутовий. Тобто навіть каталонська преса писала про Довбика в контексті того, що він постійно був оточений. От про нього так і написали. Ле Спорт дуже любить одним словом описувати дії гравців матчів. Вони написали «Довбик оточений». Наприклад, там Спорт С писав, що Довбик був борцем в цьому матчі, тому що він постійно от в цій боротьбі з Фалі, з іншими захисниками перебував.
Але був так само ще один скандальний доволі епізод за участі Довбика. На мою думку, це пограбування. І вчора ми цей епізод обговорювали з автором програми каталонської Канві Дежок. В них теж була дискусія на цю тему вже після матчу в студії. І тут є важливий нюанс. На оцих повторах, які отримав арбітр від ВАР, ми ж пам'ятаємо, що гру на деякий час зупинили, і там арбітр слухав підказки відеоасистента. До монітору його не покликали, і мені теж тут не зовсім зрозуміло, чому він особисто не переглядав епізод. Але фішка в тому, що ці картинки, які начебто спочатку були у арбітрів в кімнаті ВАР, вони не зовсім показали з правильного боку, чи фолив Фалі. Бо нам показали вже десь, здається, на 75-й чи 80-й хвилині ось цей епізод від Microsoft, коли було таке от вже зближення, і було дуже чітко видно, що Фалі цією своєю косою він ось так б'є по нозі Довбика. Ми зійшлися на тому з іспанськими колегами, що, можливо, рефері вважав, що цього дотику було недостатньо для того, щоб Артем ось так повалився на газон. Але те, що контакт був, тут цілком очевидно. І якби рефері ВАР отримали ось цю картинку, яку ми вже бачили згодом, ось це зближення, де чітко видно контакт, то я думаю, що як мінімум головного арбітра покликали б до монітора, і вже як максимум це був би пенальті.
Ну і також читаю видання «Ле Спортіво де Каталунія», також критично оцінило гру українського форварда із Кадісом і писало наступне, що він не зміг увійти у гру, оскільки Кадіс залишив дуже мало місця всередині. І от це дублюється так.
Так.
І не отримав, от йдеться про те, що чомусь не використовують антропометрію Довбика, тобто його зріст, потужність, і не користаються навісами в штрафний майданчик, де Довбик може поборотися з багатьма гравцями, відверто має перевагу. Чому цього не використовують і не лише в матчі проти Кадіса, але й в інших поєдинках також не було цього, не було навісів. Чомусь.
А тому що Мічел не хоче грати навісами, він не хоче грати ось цими кросами, вежами. Він хоче розігрувати м'яч, він хоче грати красиво з цими от вриваннями, там, через третього, про те, що ми говорили. І, до речі, дуже сильно далась в знаки відсутність Циганкова, тому навіть фанати після матчу писали, що цей правий фланг, де вчора, перепрошую, позавчора діяв фактично Коуту, один, він був осиротілим.
І там, до речі, ще такий цікавий мем був, зобразили поголеного на лисо Вітю і, власне, написали, що цей правий фланг був там вдовою. Ну, тут хто в темі цих всіх фішок Ла Ліги, той розуміє, що це були такі паралелі з Ісі Паласоном з Райо Вальєкано, теж такий поголений на лисо чувак, який запалює, один з найкращих вінгерів ліги. Ось, тому без Циганкова було ще складніше, і тут теж треба відзначити той момент, що Вітя, він набагато якісніше від Івана Мартіна комбінує з форвардами. І ми це бачили в попередніх матчах, там як він, зрештою, <laughs> тому ж Довбику асистував, для Стуані створював моменти. В Мартіна трішки цього нема, він більш прямолінійний футболіст, і це було навіть помітно в Кадісі за тими вриваннями, які він виконував. Не завжди вони розумілися з Коуту, і це було помітно також за передачами, які він вже виконував, коли опинявся в штрафному майданчику, він десь навішував там на дальню стійку, хоча ситуація вимагала того, щоб покотити, наприклад, назад чи там в район 11-метрової позначки під удар партнеру. Ну, цей фланг був осиротілий, але зрештою Коуту таки виконав результативну передачу. І це його до збірної Бразилії вперше викликали, ще один якісний матч від бразильця. На відміну ж, до речі, від того ж Савіо. От ще один провальний матч від Савіо, і крім ось цього моменту з Довбиком, ми фактично нічого від нього не бачили. Можливо, справді його перехвалили. Ну, а забив Алейш, найкращий гравець Жирони в цьому сезоні, і знову фантастичний об'єм роботи від нього, неймовірна точність передач, неймовірна залученість, там 4 ключові передачі, близько 7 ударів. Ну, знову топ-матч, фантастика, і я не розумію, чого його ігнорують і не викликають збірну Іспанії.
Ну і, до речі, удар, який він завдав, єдиний <laughs> переможний удар, йдеться про гол, який він забивав, просто викликає захоплення, це майстерність обкрутити захисника ударом і потрапити під стійку ближню. Настільки тонко було зіграно і легко. А повертаючись до Артема Довбика, враження таке, що попри те, що пише оця от каталонська преса, що він не залучений в гру, не входить в гру, не виконує того об'єму, якого б хотілося і від нього очікували, зважаючи на його трансферну вартість, що це найдорожчий футболіст в історії каталонського клубу. Але все, що цей пас п'ятою на Савіо свідчить про те, що він залучений. І мені нагадало, до речі, це минулий сезон, коли в дуже схожій ситуації і на дуже схожій позиції був Віктор Циганков в минулому сезоні і також скидав п'ятою м'яч, але тоді удар виявився гольовим, цього разу ні.
Ну та. І я ще от тільки один момент зазначу, що писали в Іспанії, там не тільки каталонська, але й мадридська преса, що для Жирони було дуже важливо показати реакцію на ось цей погром від Реала. Що там, крім результату, було важливо побачити, чи ця команда ментально готова боротися і після от таких провалів підніматися і продовжувати нав'язувати оцю боротьбу лідерам. Я б не сказав, що Жирона провела якийсь <laughs> дуже якісний поєдинок, але чергові 3 очки, і дивіться, вони знову просуваються, вони випередили Барсу, яка знову там в скандальному поєдинку втратила 2 пункти. Тобто Жирона показує, що вона не збирається відступати, і вона буде так тріпати нерви грандам доти, доки зможе. І зрештою, вона вже половину свого завдання на сезон виконала. Ми говорили про те, що цитували Кіке Карселя, спортивного директора, який казав, що наше завдання 42 очки. Фактично, половина справи зроблено, і Жирона зараз реально виглядає претендентом на Єврокубки.
Ну, власне, і вже гуляє, до речі, по іспанських пабліках і фанатських пабліках мем, зараз його виведу, як Жирона присіла між іспанськими грандами верхівці турнірної таблиці. І нагадаю, власне, що відбувається у турнірці. 24 бали в мадридського Реала, де просто, якщо не феєрить, то показує неймовірну результативність дій Джуд Беллінгем. За 9 поєдинків Жирона на 2 бали менше, і Барселона, яка ось отримала осічку у матчі проти Гранади, несподівано втратила очки проти аутсайдера, 21 бал, далі Атлетіко і Атлетік, 19 і 17 відповідно. Переходимо то й, Володя, до іншого нашого легіонера, який вже вдруге поспіль з'явився у старті Валенсії в рамках Ла Ліги. Йдеться про Романа Яремчука, який вкотре не вразив. Нагадаю, що зіграли в нічию, перепрошую, Валенсія розділила очки із Мальоркою. Так як виглядав Роман Яремчук і чому він продовжує не вражати? Розумію, що людина практично протягом цілого року не грала і потрапила в божевільну недоукомплектовану командою, але все ж.
Ну, тут достатньо, мені здається, глянути ось на карту <laughs> дій Романа в цьому матчі. Я тобі, до речі, її скидував, і видно, що він переважно діяв в центрі поля, так само, як і його партнер по команді Уго Дуро. І тут теж треба відзначити, що вони вийшли двоє на вістрі атаки, Дуро та Яремчук, і ми теж про це говорили, що вони можуть грати разом, бо Дуро досить такий універсальний футболіст, який може там і ближче до флангу розташовуватися, і назад відтягуватися, він величезний об'єм роботи виконує. А ось Яремчуку в цьому плані трішки складніше.
Тому що він такий габаритний, високий форвард, який все ж розраховує на те, що йому будуть десь там навішувати у штрафний майданчик, він буде мати якісь моменти для ударів, але цього всього немає. Валенсія <laughs> не створювала фактично нічого, окрім ось цього забитого м'яча класного Дієго Лопеса, 21-річного. Все, нуль великих шансів Валенсії. Команда просто жалюгідно просувала м'яч. І знову ж таки було відчутно, що немає Гаї на лівому фланзі, немає Фулькє, фланги Валенсії не працювали, ну так, там Амала трішки смикався, обігрував, але ЯРЕМЧУК фактично перебував на сухому пайку. І ну, це видно навіть по його статистиці, ну скільки там 24 дотики в нього, з єдиноборствами, до речі, біда. З трьох він виграв лише одне, і ось це, чим іспанці йому постійно дорікають, що він має краще боротися, там, зважаючи на його зріст, габарити і так далі. І, до речі, на моїй пам'яті ось такого знищення одного з наших легіонерів не було вже давненько в іспанській пресі. Напевно, там ще з часів якихось, можливо, провальних матчів Андрія Луніна. Ось, наприклад, видання Las Provincias, воно чи не найбільше розійшлося і наводило паралелі, порівнювало ЯРЕМЧУКА з Морікі, центральним форвардом Мальорки. І вони писали, що якщо Морікі робить Мальорку більшою, то ЯРЕМЧУК зменшує Валенсію, і що Бараха лише й чекав моменту, щоб замінити Романа. Ось, ну, дуже жорстко описували його дії на полі. От зараз я можу там навіть навести оцінки від Супердепорте. Він, наприклад, отримав четвірку, і це найнижчий бал в команді разом з Турком Ченком, який теж був змушений грати на фланзі оборони і доволі часто провалювався. Там Пласа Депортіва так само йому поставила четвірку, і це теж найгірший бал разом з тим же Ченком. І вони писали, що він був просто загублений, відсутній, що він досі не адаптувався до гри команди, але ну, це й не дивно, по суті, скільки там людина другий місяць лише в команді, вони, на щастя, зберігають здоровий глузд і пишуть, що Яремчуку потрібен час. І так само Депорте Валенсіано писало, що українця взагалі начебто й не було на полі. Але тут вони так само і Уго Дуро, його партнера, розкритикували по атаці, що це була найгірша його версія.
І, можливо, десь вони один одному навіть заважали в цьому матчі. Ось ця пара форвардів, що вони десь, можливо, дублювали позицію, і краще Барасі було випустити одного такого чітко вираженого центр форварда. Ну, ось Ель Десмарке, наприклад, вже так резонніше писало, що Яремчуку просто бракувало допомоги, що на нього не було фактично передач у штрафний майданчик, і якщо вже порівнювати з Мурікі, то той отримував чимало якісних передач навісних і мав моменти. В Яремчука таких нагод і близько не було. І ось деякі фанати, а в Валенсії фанати дуже такі, <laughs> я б сказав, нервові, вони дуже гостро реагують на будь-які провали і не мають терпіння взагалі. Ось вони писали, а що ми зараз повинні змінювати структуру гри і переходити на якісь от лонгболи, довгі там передачі, бо у нас є Яремчук. Ні, від цього ламається система. Ну, я би хотів їм відповісти, що неможливо зламати поки що того, чого нема. Бо Валенсія зараз фактично просто бігає, ця команда не грає. І, до речі, не було їй на руку це, що вони доволі багато часу володіли м'ячем, фактично там 50 на 50 було. Для Валенсії ідеальний варіант, коли вони контролюють м'яч там відсотків 30 ігрового часу. І можуть просто зосередитися на біганині і на тому, щоб десь от на контратаках, на вільних зонах підловити суперника. Контроль – це не про них. Вони повинні от бігати і боротися, тому що їхній склад не дозволяє грати в комбінаційний футбол. Тому ось ці такі дорікання і зухвалі коментарі, я думаю, вони трішки передчасні. Ну, я лише можу ось декілька таких висловлювань з Твіттера, дуже жорстких зацитувати. Ось, наприклад, один фанат писав, що я впевнений на 99% те, що Яремчук – це голограма. Або, до речі, вони згадували ось цей момент, коли Роман прилетів лише в Валенсію, і пам'ятаєш, там був випадок, що уболівальник Валенсії до нього підійшов і сказав там: «Романе, я твій фанат». На що Яремчук йому відповів: «Зачекай, після першого матчу ти вже не будеш настільки моїм фанатом». І зараз вони в Твіттері пишуть: ну так, а чому ми йому дорікаємо? Він же ж нас попереджав, що десь воно так і буде. Ось, там вже навіть з'явилася сторінка в Твіттері, і де вони пишуть, чи забив Яремчук, чи не забив. І ось там був коментар: так, сьогодні черговий день, коли Яремчук не забив. Ну, типу, відверті вже такі глузування, і знову ж таки йому наводили там в приклад Мурікі, який дуже класно чіпляється за м'ячі, там фанат писав, що Яремчуку краще потрібно було залишитися на трибуні і вчитися в косоварського форварда, так би мовити, який йому майстер-клас показав.
Ну і, звичайно, були ще такі безглузді коментарі, мовляв, ну що ж, здається, Яремчук не Шевченко. Ну слухайте, давайте зараз будемо всіх українських футболістів порівнювати з Шевченком, так виявиться, що у нас взагалі ніхто в футбол грати не вміє.
Ну окей, і це всього лише два матчі в стартовому складі, зважаючи на те, що людина, в принципі, протягом року практично не мала ігрової практики. І <clears throat> навіть про те, що зараз у Валенсії хаос, все ж приємно, що Яремчук отримує цю практику в рамках іспанської Ла Ліги. І попри плачевну ситуацію в стані кажанів, зараз вони перебувають на 9-й сходинці, на балансі мають 11 пунктів і взагалі від Єврокубків відділяє лише 4 бали. А на 6-й позиції, як відомо, знаходиться Реал Сосьєдад на даний момент. Не така.
Ну та, Юр, дивись, але тут так само треба зазначити, що вони набрали тільки 2 очки з 12 можливих в останніх матчах.
Ну, ти мене бачиш, ти мене перебив. Я якраз хотів сказати, що за останні 4 поєдинки вони взагалі не бачили перемог, 2 нічиї, 2 поразки. Тобто ситуація дійсно, дійсно плачевна.
Ну ось.
І я не думаю, що покладали, в принципі, підписуючи Романа Яремчука, покладали на нього місію, що він буде такою тяговою силою, яка тягнутиме Валенсію до середини турнірної таблиці. Я навіть про Єврокубки не кажу, щоб вони ще, будемо сподіватися, залишаться в елітному дивізіоні Іспанії за підсумками сезону, зважаючи на теперішню гру Валенсії. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість в понеділок описати гру наших легіонерів в рамках іспанської Ла Ліги і не лише їхню гру, а також що писала каталонська і не лише іспанська преса про виступи Артема Довбика, двох наших форвардів, а також нападника Валенсії Романа Яремчука. Це був Володимир Лисько, експерт з іспанської Ла Ліги, оглядач, а також з вами був Юра Гаврищак.